Доброго дня всім! Вітаю вас на занятті з фізичної культури. Сьогодні ми з вами виконуємо фізичні вправи, розімнемося та трішки пограємо. Ну що ж, піднімаємося всі і разом починаємо!
Вірність гідності, вірність стійкості, від незламності і до ніжності, це сміливості, наші якості, особливості нашої нації, мудрість пращурів, чуйність матерів, від нащадків всіх і до наших днів. Розквітай мій дім, розквітай мій рід, лети, лети, по світу лети, жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається, в кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.
Молодці! А зараз я вам пропоную виконати ходьбу з переступаннями через перешкоди. Як ви можете бачити, то це звичайні порожні пляшки в нашому випадку. І так, починаємо. Піднімаємо ножку вгору і гарненько, тягнучи носочок, переступаємо. При цьому наші плечики розводимо, спинку тримаємо рівно і ручки на поясі. Таким чином виконайте десять повторень. Потім переходимо до наступної вправи. Повертаємось лівим боком і переступаємо кожну перешкоду. Ось таким чином. Ніжки піднімаємо обов'язково. Виконуємо десять разів.
Повертаємось правим боком. І те ж саме гарненько переступаємо. Ось таким чином. Будь ласка, всі спробуйте. Нашою другою вправою сьогодні буде ходьба змійкою. Стаємо лівим боком і починаємо обходити, не торкаючись, торкаючись наших пляшок. Ось таким чином. Цю вправу також виконуємо десять разів. Починаємо. А тепер трішки ускладнюємо вправу. І замість ходьби використовуємо біг. Теж обережно, щоби не торкнутися пляшок. Починаємо. Ну а тепер ми з вами пограємо в гру, яка називається «Кіт та миші». Ми з вами перевтілюємося в маленьких мишенят, які на носочках підкрадаються до сплячої кішки. Роль кішки може зіграти хтось з батьків або хтось з старших братів або сестер. Тож запропонуйте, будь ласка. Коли грає музика, кішка спить, мишенята підкрадаються. Коли музика вимикається, кішка просинається і наздогоняє мишенят, а мишенятка біжуть до своєї схованки. Ну що ж, починаємо! Ну що ж, малята, ми сьогодні з вами позаймалися та трішки погралися. Пока-пока, до нових зустрічей!